Як продавати дорожче, ніж конкуренти? Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео я поділюсь з вами дуже крутою, простою і ефективною методикою не тільки про те, як продавати дорожче конкурентів. Я покажу, як витиснути весь потенціал з ціни так, щоб ви заробляли максимум доходу і прибутку. Я розповім усе простими словами і покажу на прикладі, крок за кроком, як зробити це швидко, легко, вже сьогодні не витративши жодної копійки в будь-якому бізнесі. Вам точно потрібно це почути, тому додивіться відео до кінця. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, починаємо. І так, щоб ви змогли продавати дорожче, ніж продають ваші конкуренти, потрібно для початку з'ясувати, чому ви змушені конкурувати ціною. Правильна відповідь – бо продаєте такий же продукт, як і конкуренти. Він абсолютно ідентичний за характеристиками, за результатом використання, навіть зовнішній вигляд такий же, як у продукту, який продають ваші конкуренти. Особливо часто це зустрічається в товарному бізнесі. Щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, приведу простий приклад. Ви хочете купити хліб білий різаний марки А. Цей хліб продає магазин один, магазин два і магазин три. Усі три магазини продають один і той же хліб. Абсолютно ідентичний. Його навіть один і той же самий постачальник завозить в усі три магазини. Як ви будете обирати для себе найкращий варіант, якщо знаєте, що в усіх цих магазинах продається один і той же хліб? Абсолютно правильно. В першу чергу ви почнете порівнювати ціну. Так, хтось із глядачів може сказати, тут не тільки ціна враховується, тут ще й потрібно враховувати те, наскільки далеко знаходяться від нас ці магазини. Бо якщо до одного магазину нам іти дві хвилини і ціна на хліб у ньому, наприклад, п'ятнадцять гривень, а в магазині, до якого нам йти п'ятнадцять хвилин, ціна на хліб чотирнадцять гривень, ми підемо туди, де ближче. Це правильно лише частково. Зі свого досвіду і досвіду своїх клієнтів можу сказати, що людина готова йти через все місто в магазин, де ціна на продукт не те що на гривню, але й на десять копійок нижче, ніж у магазині, який поруч її дому. Звісно ж, тут можуть бути й особисті причини, наприклад, конфлікт із продавцями магазину, який знаходиться поруч дому, але це вже нюанси, про які можна говорити годинами. Тому не будемо відволікатись. Ви запитаєте, а як на рахунок сфери послуг? Тут є, звісно ж, певні відмінності, але якщо ви надаєте послугу клієнту і він отримує конкретний результат, і так само ваш конкурент дає цю ж послугу і дає схожий результат, то тоді можна сказати, що ви продаєте один і той же продукт. Я розумію, звучить трохи складно, тому поясню простіше. На прикладі, уявіть собі, що вам потрібно переслати документи з точки А в точку Б.
Для виконання цього завдання ви шукаєте кур'єра. Ви чітко розумієте, який кінцевий результат хочете отримати. Ви хочете, щоб документи гарантовано доїхали у пункт призначення, а не загубились у дорозі, і ви хочете, щоб ці документи опинились в точці Б через дві години. Ви розумієте, що ваші вимоги доволі стандартні, з якими може впоратись будь-який кур'єр, тому обираєте для себе того, хто виконує роботу за максимально вигідною для вас ціною. Тобто послуга і спосіб, і якість її надання схожий в усіх кур'єрів, тому й обираєте вам доводиться тільки за максимально вигідною ціною. І даний принцип буде працювати не тільки в сфері кур'єрських перевезень. Цей принцип працює в багатьох сферах послуг, де є великий попит на дані послуги, однаковий рівень якості надання послуг, велика кількість фахівців чи компаній, які надають ці послуги. Якщо ви відкрили це відео, скоріш за все, ваше підприємство потрапляє в один із цих критеріїв. Або ж якщо ви початківець, то плануєте займатися бізнесом, де конкурувати вам в більшості випадків доведеться саме ціною. Я підозрюю також і те, що ви займаєте, м'яко кажучи, не найсильнішу позицію на своєму ринкові, а ваші конкуренти вам сильно перекривають кисень кожного дня. Через це ви, не маючи іншого варіанту боротьби з ними, окрім як ціною, повільно, але впевнено з'їдаєте свою націнку. А потім опиняєтесь у ситуації, де вам не вистачає грошей на закупку потрібного товару і у потрібній кількості, якщо займаєтесь торгівлею товарами, ні на закупку сировини, якщо у вас виробництво. В послугах трохи простіше, бо немає таких великих витрат і немає таких ризиків в плані вльоту на товарах. Якщо ж ви успішно пройшли цю стадію, то далі вас чекає інша, куди екстремальніше, вам не вистачатиме коштів на покриття основних витрат свого підприємства. Причому найважливіших витрат, таких як зарплата, оренда, електроенергія, вода, газ, податки. Ви ж розумієте, що якщо ці витрати ви не зможете покривати, зовсім скоро вам доведеться попрощатись із своїм бізнесом. Тому якщо на якомусь із цих етапів ви себе впізнали, то це відео саме те, що вам потрібно. Я підготував для вас саме ті інструменти, які ви зможете застосувати вже сьогодні, без жодних додаткових витрат, так, щоб конкуренти не те, що не змогли, але й боялись копіювати ваші дії. Отже, ваше завдання – просто підняти ціну на свій продукт. Як би це банально і очевидно не звучало, проте це працює. Так, я розумію, це викликає у вас страх. Страх звучить приблизно так. А що скажуть клієнти? А що якщо після підвищення ціни мої клієнти перестануть у мене купувати і перейдуть до моїх конкурентів? І це насправді доволі класична реакція підприємця, який звик йти на постійні поступки своїх клієнтів. А таких, будьте певні, більшість. Практично кожен мій клієнт так реагував на цю пропозицію.
Мало того, що вагався, так ще й пручався і казав: мої клієнти не такі, вони точно на це не погодяться. І все ж, коли вони нарешті піднімали ціну і на свої очі побачили, що їх продажі не зменшились, а заробляти вони стали більше, то потім казали: чому ми раніше цього не зробили? Однак маю сказати, що вам недостатньо просто підняти ціну. Тут є декілька кроків, які ви обов'язково повинні врахувати і зробити, якщо хочете, щоб у вашому випадку усе спрацювало. Інакше підвищення ціни і справді може відігнати від вас ваших клієнтів. Перший крок – перевірте, чи продукт, який ви продаєте, не є чутливим до ціни. Що означає чутливий до ціни? Це означає, що клієнти чітко знають ціну на цей продукт. До таких продуктів зазвичай відносяться ті, які клієнти дуже часто регулярно купують. Також на такі продукти у вас мінімальна націнка. Наприклад, хліб, молоко, сода, сірники. Якщо у вас інша сфера діяльності, просто обирайте товари чи послуги із свого асортименту, які часто і регулярно купують і на яких у вас мінімальна націнка. Якщо ви захочете підвищити ціни на такі продукти, то тут у вас є велика ймовірність втратити клієнтів. Тому їх краще виключити із свого списку продуктів, які ви хочете продавати дорожче. У таких продуктів інша ціль. Вони генератор трафіку у ваш бізнес. Простіше кажучи, вони приводять вам потенційних клієнтів. І з такими продуктами свій формат роботи, і в одному із відео я розповім про це більш детально. Другий крок – промоніторте ціни на продукт у своїх конкурентів. Я кажу про той продукт, який ви хочете продавати дорожче. Одразу уточню, бо не усі розуміють. Кажучи про продукт, я маю на увазі не продукти харчування, я маю на увазі товар, послугу чи цифровий продукт, який ви продаєте. Думаю, із цим ми розібрались. Тепер повернімось до головного питання. Як вам промоніторити ціни на продукт у своїх конкурентів? Просто виписуєте ціни у своїх конкурентів в один список. Дуже важливо, якщо у вас багато конкурентів, то виписувати ціни в усіх конкурентів не потрібно. Виписуйте ціни тільки у тих, із ким ви найбільше конкуруєте, хто є прямим вашим конкурентом, тих, із ким ви ділите одних і тих же клієнтів. Наприклад, у вас аптека і за десять метрів від вас аптека вашого конкурента. Це і буде ваш прямий конкурент, бо ви по факту ділите із ним одних і тих же клієнтів. Якщо аптека конкурента знаходиться в іншому кінці міста, Він не прямий ваш конкурент, його ціни вам не потрібно моніторити. Один важливий нюанс. Конкурент, який знаходиться, наприклад, в іншому кінці міста і не ділить з вами одних і тих же клієнтів, може також бути вашим прямим конкурентом. В якому випадку? У випадку, якщо продукт, який ви продаєте, є тільки у вас і у нього. Тут виходить ситуація, коли ви ділите між собою клієнтів, яким потрібен саме цей продукт. І це стосується усіх конкурентів, які торгують цим лімітованим продуктом і з яким ви можете ділити одних і тих же клієнтів. Також я рекомендую із списку моніторингу цін виключити великий бізнес, компанії, у яких великі мережі чи великі інтернет-магазини. Чому? По-перше, якщо ви представник малого бізнесу, то шансів перемогти у конкурентній боротьбі проти великого бізнесу у вас немає. Великі компанії дуже часто роблять акцент на низьку ціну. І вони можуть собі це дозволити, бо за рахунок великого обороту будуть багато заробляти навіть при низькій націнці. Якщо ви, маючи невелике підприємство і в рази, та що в рази, в десятки разів менший оборот, спробуєте конкурувати з великими компаніями ціною, ви в кращому випадку нічого не заробите, а в гіршому заженете себе в мінус і з'їсте свої оборотні кошти. Нам з вами це не потрібно, тому одразу відкидаєте думки про цінові війни з великим бізнесом. По-друге, ви зламаєте розрахунок, який ми проведемо далі, і будете діяти неправильно, через що ви не зароблятимете, а втрачатимете гроші. Ще раз повторюю, ми фокусуємось тільки на тих конкурентах, з якими реально можемо боротись. Як оцінити, під силу нам боротись з конкурентом чи не під силу? Головний критерій – ваш конкурент – представник того ж виду бізнесу, що й ви. Я кажу не про галузь, я кажу про розмір. Наприклад, ви представник малого бізнесу і ваш конкурент теж представник малого бізнесу. Якщо так, то беремо цього конкурента у свій моніторинг. Третій крок – проаналізуйте ціни на продукт у своїх конкурентів. Аналіз цін у конкурентів дасть вам можливість чітко зрозуміти, якою є ринкова ціна і наскільки ви тримаєтесь близько до цієї ціни. Розрахувати ринкову ціну ви можете двома способами. Перший – середня ринкова ціна. Тут усе просто. Виписуєте ціни на продукт у своїх конкурентів і враховуєте середнє значення. Другий – діапазон ринкової ціни. Тобто ви виписуєте усі ціни ваших конкурентів і сортуєте їх у порядку зростання. Зробивши так, ви отримаєте два значення.
Мінімальну ринкову ціну і максимальну ринкову ціну. Ви запитаєте, який же розрахунок обрати конкретно вам? Рахуйте обидва. По-перше, це робиться за кілька секунд, а по-друге, обидва цих розрахунки ми будемо далі використовувати. Четвертий крок – оцінюємо потенціал вашої ціни на продукт. Отже, у нас є три умови. Перша – це ваша ціна на продукт. Друга – це середня ринкова ціна. Третє – це є мінімальна і максимальна ринкова ціна. Наше завдання – визначити, де ж у цьому діапазоні знаходиться ваша ціна і витиснути максимальний потенціал із свого продукту. Для цього нам потрібно спочатку розрахувати один дуже важливий показник – дохід від продажу продукту, на який ми хочемо підвищувати ціну. Дохід розраховується дуже просто. Кількість продаж помножити на ціну. І вам потрібно саме зараз розрахувати цей показник. Оберіть період, за який будете аналізувати дохід. Це може бути день, тиждень, місяць, усе залежить від того, який у вас бізнес і яка частота покупок. Тому ставте відео на паузу і порахуйте. У вас зараз може виникнути питання, чому ми рахуємо саме дохід, а не продажі за період? Усе дуже просто. Дуже часто при підвищенні ціни продажі починають знижуватися. Через це підприємці в паніці повертають стару ціну. Проте вони забувають те, що найважливіше в будь-якому бізнесі. І це не кількість продаж. Запам'ятайте, найважливіше в вашому бізнесі, те, на чому ви повинні завжди тримати фокус уваги, це дохід і прибуток. Що я хочу цим сказати? Тільки одне. При менших продажах, але вищій ціні ви можете заробляти більший дохід. Приведу простий приклад. Ви продаєте тарілки. Ціна однієї тарілки двадцять гривень і в місяць ви продаєте таких вісімдесят штук. В результаті за місяць ви заробляєте на продажі цих тарілок тисяча шістсот гривень. Що буде, якщо ви, наприклад, піднімете ціну на тарілку з двадцяти до двадцяти п'яти гривень? Ваші продажі, ймовірно, знизяться і продасте ви, наприклад, не вісімдесят, а сімдесят штук. Так, більшість підприємців у цей момент почне панікувати і поверне ціну назад. Але якщо ми порахуємо, скільки ми заробили, продаючи за ціною двадцять п'ять гривень, то виявиться, що ми заробили тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це на сто п'ятдесят гривень більше, ніж попереднього місяця. Круто, правда ж? А це можуть бути зовсім інші, в рази більші цифри, в залежності від того, що ви продаєте. Думаю, логіку ви зрозуміли. Проте, як я казав раніше, недостатньо просто підняти ціну на продукт. Потрібно робити це правильно, щоб не злякати клієнтів і не передати його в руки конкурента. Тому не поспішайте одразу бігти до себе на підприємство чи телефонувати своїм менеджерам. Проявіть терпіння і продовжуйте слухати те, що я кажу. Далі цікавіше. Тепер, коли ви розрахували свій дохід за наявною ціною, можемо переходити до оцінки потенціалу ціни продукту. Простіше кажучи, ми повинні зрозуміти, Де серед цін конкурентів знаходиться ваша ціна і що ми можемо із цим зробити? Тут є декілька варіантів. Перший варіант – ваша ціна нижче мінімальної ринкової ціни. Якщо у вас така ситуація, можете одразу піднімати ціну до мінімальної ринкової ціни. Далі тримаєте нову ціну стільки часу, скільки ви обрали в розрахунку доходу. Наприклад, ви розраховували дохід за місяць, отже і нову ціну ви повинні тримати місяць. Коли час пройшов, розрахуйте дохід відносно нової ціни і порівняйте, виріс він чи знизився. Якщо знизився, можливо, ви продаєте продукт, який дуже чутливий до ціни. В такому випадку краще обрати інший продукт і продовжити тестування. Якщо ж дохід залишився таким же або виріс, переходьте до наступного варіанту. Другий варіант – ваша ціна вище мінімальної, але нижче середньої ринкової ціни. В такому випадку у вас є два підходи. Перший підхід – агресивний. При агресивному підході ви одразу підвищуєте ціну до середньої, аналізуєте дохід після підвищення. Якщо дохід знизився, плавно знижуєте ціну. Щоб плавно знижувати ціну, ми будемо використовувати крок ціни. Одним кроком ми будемо називати ціну конкурента нижче нашої. Наприклад, ваша ціна на продукт десять гривень, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять гривень ціни конкурентів в діапазоні від мінімальної до середньоринкової ціни, а п'ятнадцять – це є середньоринкова ціна. Ви підвищили ціну до п'ятнадцяти гривень, почекали місяць, побачили, що продажі знизились. Отже, тепер ви знижуєте ціну до чотирнадцяти гривень, робите крок назад, чекаєте місяць і аналізуєте дохід. Дохід знову знизився, робимо ще крок назад на тринадцять гривень. І так робимо до тих пір, поки дохід не перестане знижуватись. Другий підхід – плавний. Плавний підхід схожий на агресивний, але працює він трохи за іншим принципом. Тут ви плавно, крок за кроком підвищуєте ціну. Робите це до тих пір, поки дохід не перестане збільшуватись. Беремо той же приклад, що і в агресивному підході. Наприклад, ваша ціна на продукт десять гривень, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять гривень ціни конкурентів в діапазоні від мінімальної до середньоринкової ціни, а п'ятнадцять – це є середня ринкова ціна. І ви крок за кроком рухаєтесь до середньоринкової ціни. Спочатку ставите ціну одинадцять гривень, аналізуєте той же місяць, розраховуєте дохід, порівнюєте з доходом за попередньою ціною. Якщо дохід виріс, робимо наступний крок на дванадцять гривень. І так повторюємо послідовність. Переваги агресивного підходу в тому, що ви швидко можете досягти росту доходу, а плавний зручніший для психіки.
Вашої, ваших клієнтів, працівників. Я би навіть сказав, він більш непомітний для клієнтів, а отже у вас менше шансів нарватися на критику, заперечення чи відлякування клієнтів. Проте незалежно від того, який підхід ви обрали, пасивний це чи агресивний, якщо вам вдалося дійти до середньоринкової ціни, при цьому дохід не зменшився, це означає, що у вашого продукту ще є потенціал, а отже саме час переходити до наступного етапу. Третій варіант – ваша ціна рівна вище середньої, але нижче максимально ринкової ціни. Тут також можна було б застосувати два підходи, чи агресивний, чи плавний, проте не все так просто. Чому? Бо ціни, які вище середньої, сильно кидаються в очі клієнтів і в більшості продуктів відлякують їх. Звісно, усе залежить від конкретної галузі, продукту, але я закликаю завжди своїх клієнтів діяти обережно. Тому, аби у вас не виникало проблеми із відлякуванням клієнтів, рекомендую використовувати плавний метод підвищення ціни. Принцип роботи той самий, що і в попередньому варіанті, коли ми рухались від мінімальної до середньої ринкової ціни. Давайте для зручності ще раз приведу приклад, як це працюватиме. Ваша ціна п'ятнадцять гривень. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять гривень – ціни конкурентів в діапазоні від середньої до максимальної ринкової ціни. двадцять одна гривня – це максимальна ринкова ціна. Ви аналізуєте дохід за місяць за ціною п'ятнадцять гривень. Тепер ви робите крок вперед до ціни шістнадцять гривень, аналізуєте дохід за місяць, порівнюєте з доходом за ціною п'ятнадцять, якщо дохід виріс, наступний крок до сімнадцяти. А далі повторюєте цей цикл. Повторюєте до тих пір, поки не стикнетесь із зменшенням доходу. Далі у деяких глядачів може виникнути ще одне питання. А що якщо мені вдалося дійти до максимальної ціни, а дохід не зменшується? У цьому випадку ми переходимо до наступного варіанту. Четвертий варіант – ваша ціна рівна вище максимальної ринкової ціни. І це питання справді дуже важливе, адже якщо на попередніх етапах було зрозуміло, який крок ціни буде наступний, то тепер кроків не залишилось. Як бути? По-перше, тут ми будемо використовувати тільки плавний метод підвищення ціни. Чому? Тому що ми не знаємо, як клієнти реагуватимуть на кожне наступне наше підвищення ціни. Може бути так, що наступна ціна злякає клієнта і він перестане у нас купувати. Тому, аби максимально знизити стрес клієнта і при цьому продовжувати збільшувати свій дохід і прибуток, ми повинні рухатись максимально обережно. Яким чином? Нам потрібно робити такі ж кроки, як ми робили у попередніх варіантах. Ви скажете, Але ж у нас їх немає. Будуть. Ми зараз собі їх створимо самостійно. Яким чином? Дуже просто. Беремо діапазон цін на продукт наших конкурентів, весь діапазон, той, на основі якого ми проводили аналіз. Далі від кожної наступної ціни віднімаємо попередню. Таким чином ми отримуємо розмір кроку. А далі до своєї наявної ціни додаємо розмір кроку і отримуємо нову ціну, яку потрібно протестувати. Давайте глянемо, як це буде працювати на прикладі. Ваша ціна двадцять одна гривня. Це максимальна ціна. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це є весь діапазон від мінімальної до максимальної ціни. Далі рахуємо двадцять мінус дев'ятнадцять, одна гривня – це є розмір кроку ціни. Так як у нашому прикладі усі кроки мають однаковий розмір, можемо обмежитись одним цим розрахунком. Але що якщо у нас кроки ціни різні? Тоді для кожного кроку ціни ми рахуємо розмір, а потім з отриманих даних виводимо середнє значення. Звучить складно, я розумію, тому покажу, як це виглядає на прикладі. Ваша ціна двадцять одна гривня. десять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять гривень – це є ціни конкурентів. Рахуємо розміри для кожного кроку. Тепер вирахуємо середнє значення усіх розмірів. В даному випадку це дві гривні двадцять копійок. Далі ми додаємо двадцять одну гривню плюс дві гривні двадцять копійок, виходить двадцять дві гривні двадцять копійок. І це середнє значення розміру можете додавати до своєї ціни. А далі тестуєте нову ціну аналогічно, як і в попередніх прикладах. Якщо у вас є певний страх у подальшому підвищенні ціни і ви боїтесь того, що клієнта нова ціна може злякати, що цілком може бути, але при цьому ви хочете продовжувати збільшувати ціну, рекомендую зробити ще плавніше підвищення ціни. Яким чином? Аналогічно, як і в попередньому прикладі, розраховуємо розміри кроків ціни. Тепер усі ці кроки ми розміщаємо в один діапазон і сортуємо від максимального до мінімального значення. Мінімальне значення розміру кроку ми будемо використовувати для підвищення ціни. Покажу, як це виглядає на прикладі. Беремо ті ж дані, що ми щойно розраховували. В даному випадку мінімальне значення це є одна гривня. Тепер визначаємо наступну ціну двадцять одна гривня плюс одна – двадцять дві гривні. І знову ж таки тестуємо ціну, аналізуємо результат, робимо крок вперед, залишаємось на новій ціні або повертаємось до попередньої. Усе залежить від того, що відбулось з доходом після підвищення ціни. Якщо після підвищення ціни дохід виріс, робимо наступний крок. Якщо після підвищення ціни дохід залишився без змін, робіть наступний крок. А якщо після того, як ви підвищили ціну, дохід зменшився, робіть крок назад. Зараз у вас, скоріш за все, може виникнути ще одне питання. А що робити, якщо я досягнув максимальної ціни на свій продукт і далі неї дохід не росте? В такому випадку берете інший продукт і повторюєте усю послідовність, яку ми з вами пройшли. Ваше завдання – кожен свій продукт довести до максимально можливої ціни на свій продукт. Я видаю вам покроковий, ефективний і максимально універсальний алгоритм, який ви можете застосувати вже сьогодні. Але враховуйте, що кожна ситуація, кожен бізнес і кожен клієнт унікальні, і врахувати усі нюанси в одному відео неможливо. Крім того, на будь-якому етапі ви можете легко помилитись, через що злякаєте своїх клієнтів. Тому якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Посилання для запису в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Це саме те, що ви повинні побачити наступним. До зустрічі в одному із них вже за кілька секунд.